Сьогодні разом готуємо неймовірно ніжний та легкий тірамісу. Також печиво савоярді рецепт ви можете знайти нижче на моєму YouTube каналі. Маскарпоне розминаємо лопаткою. Саме лопаткою, не чим іншим. Жовтки рекомендую попередньо обробити. Додаємо цукор, перемішуємо та ставимо на водяну баню. Вогонь повинен бути нижче середнього. Швидко мішайте, щоб жовтки не перетворились на омлет. Жовтки повинні посвітліти. Вершки взбиваємо до піків. Далі до маскарпоне додаємо наші жовтки з цукром та ретельно об'єднуємо до ось такої маси. Після чого додаємо вершки та цедру одного лимона. Лимон придасть пікантності та свіжості нашому десерту. Все перемішуємо, і крем наш готовий. Дві порції кави та коньяк, якщо десерт для дорослих. Починаємо збирати наш торт. Перший шар встилаємо кремом, далі печивом, попередньо зануривши в каву з коньяком. І так кожен шар. Печиво не потрібно купати в каві. Швиденько занурюйте і викладайте. В кінці обов'язково притрушуйте какао. Наш десерт готовий. Смакуйте!